Юра, та давай вже і все, я вже не буду знімати.
Мам.
Ми знову потрапили на якусь ярмарку. Ми куди що туди були в Любліні, там фестиваль, що сюди приїхали, тут якась ярмарка, все перекрито, бачите. Отакі будиночки там продають всякі сувеніри та всякі смачненьке всяке. Ось центр он так перекритий. Ось так це виглядає. Сири з Баварії.
З Румунії.
14,90 100 грам, Юр.
Сир румунський.
Оригінальне мода ніхто не
70 мл вино диви.
Оце що? Малинка. Ага.
О, Артем, диви, твоє, сири голландські. Будеш якусь випічку, диви, яка тут.
Та це сири, я не випічка.
Це сири такі?
Да. Ось диви, як кукуруза.
Да.
Сулугуні, ось понюхай, як пахне.
А?
Понюхай, як пахне, Юр.
Угу.
Мене я понюхаю.
А за скільки це?
Може, візьмемо трошки?
Мене я понюхаю.
Що це таке? О. <clears throat> Це за скільки?
Ну, от ота пачка 25 злотих.
Та мене понюхаю. І на мене впав до якийсь крапля.
А то ж дощ починається.
А які ми візьмемо?
Я не знаю.
А ось це вони всі.
Не знаю.
Я хочу кукурудзу.
Ні.
Отаку кукурузу возьмемо. Це що?
Ага.
Ні. Більш підкапчений.
Я буду їсти, якщо
Що там?
Що ти будеш їсти?
Ну, якийсь по маленьких шматочках.
Так, купили собі той сир сулугуні один. Он такий. 20, скільки?
Ось пройшов вже.
25 злотих пачка.
Угу.
Упаковка. І купили ще такий на грилі. Оцей сирок 6 злотих коштує одна штучка. Ну, всі хвалили, що дуже смачно. А ми йдемо пообідати. А нам, як завжди, не щастить. Починається дощ.
А?
Нас взагалі. Подиви, які лами. Артем, подивись, які лами.
Щось з визначними пам'ятками нам в цьому місті не щастить. Ми так хотіли десь піти погуляти. Це я вже відчуваю, що починається дощ, що ми знову зараз поїмо і підемо сидіти в квартирі. Ну, сподіваюся, що може до вечора розвиднеться, а як ні, то завтра в нас ще день є.
Кепчика нема.
Отуди нам. А може і сюди. Зараз я гляну по навігатору, Юр, щоб ми не зайшли куди не слід. Дуже смачне це сулугуні на грилі з журавлиним соусом воно. Іде. Ще прямо і прямо, Юр. Дощ посилюється, але й ми не здаємося. А біжимо ми до ресторану української кухні, хто сумнівався. Вон як гарно. Ще прямо, да, ну вже скоро. О, а по прогнозу ж доща не було. І в нас нічого, в нас є все, тут і парасолька, і клейонка. Але що ж ми його брали щось чи що? Звісно, що не брали. О. Фу, біжимо. Ми дійшли до того, куди хотіли, ми дійшли. Українська кухня, пан Котовський. Зараз будемо дивитися, що тут. Вон такі ціни. Ми борщ, як завжди.
Дивись.
І замовила таку картоплю по-селянськи. Ось на каву ціни. Ну так собі.
Від холоду. Не переживай, нехай.
Ну, це ж тобі квасоля, це ж тобі білок.
Це ж білок якраз, да.
Борщик з пампушечкою і вон яка картопля. Оце горох пророщений.
Горох, да?
Ну, походу. На смак як горох. Значить горох.
Що? Не дуже тобі понравилось. Боби, да? Вибирати він трошки. ВНЦ.
Угу. А вон грецькі всякі, диви. Халва, олівки. Ой. І знову. А тут, Юра, ось ще сир. Цей глянь.
Добре.
6.
Ага. Ковбаски, ага.
Ковбаски.
Що це?
Угу.
Бджілочок. Та йдемо, вже так там все.
Ще вон сири. Дивися, ще ось гречки. Халва, олівки різноманітні. І ковбаси.
А вон диви. Кабанос не бере?
Хат лукум, он чурчхела, пахлава. Ага.
Так?
Nie pchaj mnie, nie pchaj mnie, nie pchaj. Чи більше в нас
І халва.
Літвинська ковбаса. Ну це що таке, диви. Це пахлава?
Та теж ж пахлава всяка. Клас. Всяке вино, вино, вино. Коротше, що хочеш. Є, що хочеш. Он з бурштину. Тут, до речі, є музей бурштину. Ось українське рукоділля. Бачите, сумки всякі, бананки. А музей з бурштину, і він десь тут прям-прям-прям близенько. Якщо я не помиляюсь, ми вчора його щось десь бачили. Якщо не оце. Прямо, Юра, прямо. Коротше, десь тут був музей цей бурштину.
I poczekamy za mamą.
Оце ось. Бачите, я вам казала, і ось він, музей бурштину. А це ось ярмарка, про це ярмарок. Ну, ярмарок про це, бачите, інформація. Там якась мавпа на телефоні <laughs> клацає. І ось тут брама, і за брамою, дивіться, який потік.
Ну, тут ми вже вчора були. І там он ще вхід. Якийсь там чи концерт, чи що. Чебуреки, деруни, борщ. Юра.
А. Смаколиків є?
Пекарня не хочеш? Пекарню не хочеш нічого? Ну, ми подивимося собі, ладно.
Продукти пекарня. Ну, і тут все
Яке все гарне. Це ці мої булочки любимі. Що ви тут уже розвлікаєте, дівчат? Желе берете? Беріть.
Я не таке буду. Це просто желе не таке хочу.
А? Будеш брати? Ага. Хорошо.
Я різнокольорове.
Ага. Так, сьогодні ми пішли вечором в іншу сторону і здається, що ми таки знайшли красоти Гданська. Там дуже просто гарно. Бо я вже, якщо чесно, і розстроїлася трішечки, бо мені казали, що так гарно. А я щось хожу, хожу, дуже такої вже красоти не знаходжу, а воно ось. Ось цей самий шик. Просто гляньте, як тут класно. Тут рибалки ловлять рибу. Так, в планах є покататися на колесі. Сподіваюся, що ці плани здійсняться.
Річковий! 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 Річковий!
Це вже той двіж, що я хотіла.
А?
Це вже той двіж, що я
Да?
Який?
хотіла. Да, Юра, це оцей міст розводиться.
Да, так, ми ж бачили там.
Да. Ви бачили, як він розводиться?
Ні, не бачили. Тут і бачила.
Не бачили? Ну тоді.
Угу. Кораблі пропливають і знімають.
Ага.
Я тут, Юр. Пішли. Ось концерт.
Uwaga. Proszę opuścić.
Ну, я вже пішла проти людей.
Та ото воно, бач, біля баби сидять. Ей.
А он які, я так розумію, американські гірки. Ну, що я б на таких покаталася? Там дуже не круто, на таких би і я покаталася. Але я, певно, не буду. Що? Да, ось якийсь <laughs> мужик. Що це за мужик якийсь?
O mój Boże, ale was się tu najsz.
Ага.
Więcej was matka nie miała? Chociaż ja was rozumiem. Tyle gwaru, tyle zapachów na podnietę. No, sam bym chętnie wmieszał się w ten radosny tłumek. Ale no, ruszyć.
Це міст, по якому ми тільки що переходили, да?
Хто мені казав, не встигли пройти.
Там казали, що буде щось, ну я ж не зрозуміла, що. А що ж тут буде пропливати таке грандіозне, бачите? Розвідне місце, я перше в житті таке бачу. Подивіться, що тут буде пропливати.
Kupimy to? A to kupimy to? To. Do telefonu. A tu coś є?
Ми їх знімаємо, вони нас знімають. А з іншого боку ще один. Дивіться, як гарно.
Майя. Майя.
Так, що ж тут у нас? Ага. Значить так, дорослий 42, дитячий 32. Угу. До 22 я працюю. А, ні-ні-ні-ні. Так. До 22. Зараз 20:40, ще встигаємо. Перед тим, як йти на колесо, купили ще ось корн-дог. Я не знаю, що це таке, але Артем сказав, що ми маємо це спробувати. Зараз поїмо цей корн-дог і будемо йти на колесо.
О. О. Ну, вже на одній третій висоті десь.
Боже, ну чого в них немає ручок, щоб держатися?
Кого? Яких? О боже, воно держить. Тобі страшно?
А, мені да, мені дуже.
Це ще навіть не половина.
Та це вообще ще таке, блін, я в шокі.
Зараз підніматимемося найсильніше.
Да? Зараз найсильніше воно? Ще й вітер дує.
Піднімемо. Вже йдемо на сповільнення висоти.
О, та ні.
Так.
Ні, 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 ми ще наверх не піднялись.
Тільки ще вгору йдемо, так.
Я кажу, ми сповільнення висоти. Значить, сповільняємося піднімати висоту.
Оце диви, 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 який оцей Гданськ. Де ми ще не побували, дивіться, де ще красиво.
Он музей наш, що ми були.
Ну так.
Бачиш?
Угу.
Угу.
А в ту сторону вже промишлено.
Не, через телефон не страшно дивитися. А вживу, звісно, просто жесть.
А якщо отак,
Через кому?
Ну, через телефон так як дивишся, то таке, знаєш, ну, як наче це ж не я тут, це як наче я дивлюся відео.
туди де. Та як отак диви, туди падать, я там. А.
А, ні.
Ні?
Мені не страшно.
Ти завис.
Ще хтось заїжджає.
Угу.
О, Боже.
Пливе, да, пливе, диви, корабель.
Будемо, мабуть, підніматися місць для нього.
Та міст зараз піднятий.
Ну.
Да, опустився, диви, вже міст, опускається.
Опускається міст.
<clears throat>
Ну, я бачу.
Ні, скільки людей стало.
Ми довго стоїмо.
Пішли. О, Боже. Хитаємося.
Да.
Ну і що?
Ну там он диви help, можна нажать, позвонить можна. Help нажать, Ань, для тебе.
Ага.
Угорі кнопка.
На під мостом.
Ой, самоліт он летить, диви.
Де? А, он бачу. Де, я вже мене де кіно?
А? Яке кіно?
Ну, ви казали, що.
Ми не казали, що кіно.
А ви що казали?
Що за стройки?
Що за будинки?
Такі, бачиш, під старину.
Під старину, типу, кажа.
Тільки нові.
Нові, а воно під старину зроблено.
Дивись,
Старатися. А?
О, мам, ще треба на американські гірки.
Та ні.
Ми з тобою, ну. Ну, мам, ну це весело, мам.
Ну, колесо огляду. Воно то, звичайно, задорого, але відкатали своє. Три круга прокатали. Ми вже подивились, мені на першому.
16 хвилин вибили.
На
Коли треба було 15. Це супер, це мега. Ми не розбили ще одну хвилинку.
Да. На першому колі <laughs> мені дуже страшно було. А на третьому я вже сиділа взагалі так без напрягу. Дивіться, як гарно. Нарешті я побачила красу Гданська, про яку я мріяла. Шукаємо, шукаємо. Ми ж бачите, ми кафе шукаємо.
Oh, the cross. I just realized.
Диви, як тут ось які тут лежаки, і люди собі спокійно лежать, відпочивають.
Я не знаю.
Клас. А ми зараз ось тут ще сфотографуємося. Дивіться, який напис Гданськ. А? Щоб ніколи?
Вогонь горить. Ну да.
Я знаєш, як наче сидять, шашлики жарять.
Ну да, да.
Мам, іди сюди.
А он ще літак, дивись.
Ага.
Я не можу.
Та он попереду.
А що на корабель.
Літаки вже надивилися просто, знаєте, за всі ці роки, які ми не бачили літаків.
Вже все. А вон де корабель, який стоїть.
Мам, покажи, де було.
Що? Хто?
Я твоє відео.
Я на відео не дуже там видно, але воно там було попереду літак.
Можна спитати, де усі м'ячики?
А?
Можна спитати, де у них м'ячики?
Де оце? Довольний?
Та дуже! Є! Це, знаєш, як у дівчат, а це для хлопців.
Ага, це Артем радіє, що купив якийсь тут м'ячик, всі тут з цими м'ячиками, він не знав, де купити. І ми йдемо, йдемо, а тут якийсь чоловік кидає цей м'ячик, він каже, та ну де ж вони їх всі беруть? І тут бах, і за углом, ну цей чоловік був продавець, і там за углом його розкладені оці іграшки, м'ячики. І ми купили.
Такі красоти. До речі, я ж нічого не знала про історію Гданська. А вчора я прочитала, що під час Другої світової війни його майже вщент спалили. На 95% був город, місто було пошкоджене. І оце майже все-все-все, що тут є, це відстроїли вже з часів післявоєнних.
Заломав споришь раз.
Отак. Якщо там в Кракові, там будівлі 1700 якихось там років, ще, може, ще раніше, в Любліні теж там старі, ота вежа, де ми жили біля неї. Не вежа, а ворота. То там дуже старе. То тут ні, тут більш все нове, але бачите, як бачите, воно відбудоване все одно в такому стилі. Просто, просто шикарно. А ми щось ішли, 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 Юра, щось ми йшли, йшли, не туди зайшли, да?
А?
Ішли, ішли, не туди зайшли.
Ну капець, ми перейдемо, я не знаю як. А що там? Це ж тут знаде.
Ну, пішли, дойдемо, а скільки вже тут іти? Не так вже тут і далеко.
Що?
Ми думали, що до цього містка далі ж дійшли і все. Дійшли, а тут вода. То треба ще обходити. Ну, нагуляємось. Я ж переживала, що ми не нагуляємось, то відчуваю, що нагуляємось. Оце вже те, розумієте? Я просто дивилася ж фото і відео деякі про Гданськ. А вчора ми побігали, побігали, і нічого цього не видно. І я дивлюся, та ну який Гданськ, ну щось не то. От щось не то і все. Коли пішли сьогодні в іншу сторону, від тої будівлі, де ми живемо, а воно он тобі, все то, все те, що я бачила, все те, що я бачила, я нарешті побачила на власні очі і можу показати вам. Ну, від колеса огляду вже відійшли фізично, але не морально, так і мани до себе. Гляньте, яке гарне, коли світиться. 50 метрів висотою. У нас в Полтаві наше колесо 24, а це 50. Ну, я не знаю, на якому страшніше, до речі. Тут просто кабінка ж повністю закрита. Хіба як вітер. І, до речі ж, воно ж катається, оце колесо. І люди періодично підсідають, воно повністю зупиняється, не так, як у нас запригуєш. Воно повністю зупиняється, і тоді відкривається кабінка, та, що вже в кого час вийшов, і вони сідають. І оці ж всі зупинки, ти зупиняєшся. Ми 2 чи 3 рази зупинялися збоку, а один раз на самій висоті. Ну і це десь ця зупинка десь півхвилини триває, а потім починає крутитися і аж Коротше, саме колесо починає крутитися, а кабінка від вітру в різні боки. Ну, від вітру і від руху, від початку руху. Так, ну перейдемо ми на інший берег чи не перейдемо? Тепер я розумію, чому коли розводили міст, чому потім збиралася такий натовп людей збирався, тому що доки до іншого <laughs> мосту дойдеш, вже нічого не захочеться. Але отам він уже десь не за горами.
І souvenirs. Стрик Вінна. Дивися зонтиком, Артем, диви. Так? А тут теж щось. Щось таке.
Угу.
А знаєш,
Вон яка машина, бачите, це екскурсії возить. Я бачила, по місту їздить, а люди сидять, слухають екскурсію. Прикольненько. Взагалі така велика. Боже. Дивіться, яка хоп. Казино. Боже, пішли дивитися на казино. Це вже вообще страх. Да, там вон подвал. Ну, ми туди будемо йти. Юра заходить, а там вже якийсь мужик другому. Он з ребенком в казино, он з ребенком в казино, каже. Так, ось ще яка гарна брама. Зараз перейдемо. Що там? Що ми туди прямо будемо йти?
А куди нам?
Ну, от куди ми прийшли, це направо.
А хочеш бачити вона таке?
Я не знаю, давай прямо.
Ні, хочу.
А?
Я давай прямо.
Давай прямо.
Потім повернемо. Так, м'ячик на місці твій? Тримаєш?
А прямо це, походу, там, де ми вже вчора були. А,
Ну да.
Перша зірка на небі. Дивися, тато, дивися на це. Тато, встань, встань.
Та що? Давай. Ну.
It's a wine.
так. Ми були поціновувачі української кухні в Польщі, тепер ми зайшли в грузинський ресторан.
Мам.